Добрий день, діти! На сьогоднішньому нашому занятті ми з вами будемо робити човник. Я човник маленький зроблю із паперу, щоглу поставлю, мов сосну пряму, вітрила приклею шматочка паперу і назву «Сміливий» додам на кормі. Спочатку розімнемо наші пальчики. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми у ріднім краю. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, пензлик, ножиці, клей, серветки. Беремо прямокутник, прикладаємо до нього смужку та намащуємо клеєм. Ножицями зрізаємо кути. З іншого боку так само. Викладаємо на аркуш. Зелену смужку кладемо вертикально. У квадрата зрізаємо кут. Прикрашаємо наш човник прапорцем. Беремо наші деталі та пензликом гарненько промащуємо края. Серветкою прибираємо зайвий клей. Зелену смужку приклеїмо. Намащуємо клеєм наше вітрило. І прапорець. Дітки, нашому човнику потрібно зробити хвильки. Візьмемо дві полоски блакитного паперу, які відрізняються за кольором. Обриваємо їх на дрібні шматочки.
Намащуємо клеєм і приклеюємо під човником. Не вирівнюємо, бо хвилька може бути і висока, і низька, і бурхлива. Я своєму човнику дала назву Сміливий. А як ви назвете свій човник? До нових зустрічей!